Так класно дерево росте. Всім привіт з Італії. Що можна цвіт побачити просто. Неймовірний. Чому так цей цвіт заворожує? Чому квіти, коли цвітуть, хочеться дивитися, мило оку? Ми вдома робимо якісь ремонти, ложимо якусь плитку, клеїмо якісь обої. А потім, коли приїжджаємо на якусь річку до болота, ми радіємо більше, ніж отому цементу біля хати. Це дичка, напевно, яблуко чи груша. Дивіться, яка красотіща. Напевно, так і з жінками дикими. Вони красиві. Да, що ж треба для щастя, коли твої діти близькі, здорові. Сьогодні Марію до стоматолога вранці возила. Боже, це таке щастя. Мене весь стрес був знятий за предыдуще лікування зубів. Ми ж 1,5 роки тому лікували зуби під общим наркозом, тому що нам 7 виривали і 7 лікували одним махом. Слава Богу, все пройшло добре. Сьогодні ми полікували карієс. Що сказала лікар? Каже, ну як це так, що так рано почали портитися зуби і вже кутній саме. Але його запломбувати, все буде добре, він може там ще років 50 стояти. Каже, що зуби портяться так саме з малку. І чому ми говоримо, що вагітність, вибачте за вітер, вагітність забирає зуби. Вагітність не забирає зуби, просто в 20 років, коли ми вагітніємо з дирками в зубах неполікованими, то звичайно, що воно ще там і все й те повилітає. Так що перед тим, як вагітнити, по-перше, зуби треба полікувати, по-друге, 20 років то рано. Але я дуже рада, що я першого сина родила в 20 років, і в мене є вже здоровий дядько, якому 22, і дочка. Так що я хочу сказати, от дійсно говорять, що треба здоров'я берегти замолоду. Я завжди говорила, ще будучи малою, що ми народжуємося вже з закладеними хворобами. От в кожного ж є своє слабке місце. І виходить, якщо до 20 років те все не вивести на правильний уровень і, ну, не дати собі допомогу, неправильно харчуватися, всі наші хронічні захворювання, з якими ми родилися, закладені були в нас, вони в 20 років проявляються. Ну, в Марії в 6 проявився діабет. У 20 років проявляються. І виходить, коли мені було 20, то да, можна сказати, що там зуби попортились. Але вчасно я їх лікувала.
І коли я вже була другим дитям вагітна, то у мене ні один зуб не нарушився. Бо в мене перед цією вагітністю я все так капітально поремонтувала. Чуєте, який вітер? І він такий, ух, такий класний. Де ще таке відчуєш? Скоро почнеться жара, ні вітру не буде, ні вітерця, нічого. Буду тут ходити ще така 2 місяці потно. Ви знаєте, так після Нового року швидко час пролетів. Я після Нового року, коли починала до малої в школу їздити, у Марії діабет першого типу, думала, боже, ще більшу половину треба від'їздити, ніж я від'їздила. Уже квітень, ось. Скоро в дитини день народження, квітень, травень, і в середині червня вони закінчують. Так що, я не знаю, мені сьогодні таку енергію додало те, що вона була молодчинкою в зубного. Розмарин. Шикарна трава, приправа до м'яса. Я беру оцю таку веточку і запихаю в олію. Ну, я запихаю в оливкову олію, можна і в соняшнику. Не запаху нічого не дає, настоюється і заодно вітаміни получаються. Почитайте, від чого розмарин. Вообще, дуже класна штука. Ну, подивіться, красотіще. Так що всі хвороби, з якими ми родилися, до 20 років, якщо було з ними проведено профілактику, то все налагодиться і після 20 будемо жити. І от щось після 20, як... О, які собаки. От люблять вони брехати на людей, понімаєте? От що їм робити? Втекли від собак. Так що от кожна хвороба не пробачає помилок. От так само, як діабет, це взагалі повний контроль. Шаг вліво, шаг вправо і помилки. Так що кожна хвороба. Може, хто знає за що. Не те, що за що нам даються хвороби, це не за що. В кожного індивідуально. І кожна душа має прожити на цьому світі і щось зрозуміти. І з кожною, напевно, хворобою ти розумієш життя по-іншому. З діабетом можна жити, важко. Важко цим діткам, ще й з 6 років. Але живемо, радіємо. Сьогодні мене стоматолог, жінка в нас, там чоловік і дружина, дуже порадували. Я зняла відео. Просто навіть для того, щоб підбодрити інших мам і дітей. Заодно їм реклама буде. Правда, в них і так там завжди багато людей.
І це. Кажу, можна опублікувати? Так, кажуть, звичайно, публікуй. Фух, не всі італійці закомплексовані. Не всім це. Коли тобі нема що приховувати, то нема що приховувати. Що почало одним. П'ю я вже полин свій. Привезла я його з України в Італію, привезла насіння, садила в горщики, потім посадила, <laughs> а потім через 2 роки мені дали зернишка, цвіт дало, семечки. Я давай по городу сіяти. Боже, свекор кричить, що ти мені там робиш? Кажу, мовчи, дід, поки воно виросте, то ти вже будеш в хаті сидіти. Скоро городи буде свекор орати, картоплю буде садити. Ви знаєте, дійсно, коли є свій будинок, неважливо який, головне, що там можна було жити, помитися, туалет, як завжди, для нас же ж туалет треба. Будинок, за який ти не платиш оренду, і отоплення, що забирає. Але в холоді ніхто не хоче сидіти. Всі готові заплатити, щоб сидіти в теплі і в добрі. Світло дорого, недорого, добре, що воно є, те світло. Ще ніхто без світла. Я не бачила ні одного італійця, щоб без світла сидів. Ухо закрив і вперед. Коли вітер, собі тампони в уші вставили і насолоджуєтесь. То скоро буде жара. Я вам кажу. Головне понять. Ви знаєте, в голові мислі можуть вбити, але ми все відчуваємо тут, тому що тут є сонячне. Не знаю, може, локація десь щось. Ми не все відчуваємо. Так що передаю вам свою енергію. Відчуваю себе добре. Дякую моїй дитині, що вона послухалась, не капризничала. Ми буквально місяць тому повели нашу подружку підтримати. Полічила вона зуб. Теж дівчинці 6 годиків. Бо був воспалився, у дитині 6 років, у подружки воспалився зуб. Спочатку пропила антибіотики, стух той зуб, потім пішли полікували той зубчик. І дуже важливо молочні зуби лікувати. Тому що то може бути не молочний, а вже постійний. Не в усіх діток заложені молочні зуби і постійні, щоб знизу були. У Марії нема отут окутніх, два зуба молочних нема. Ой, молочні є, їх запломбірували, а постійних нема. Так що це подружка на следующий раз повели її запломбірувати, а вона ні, і все, прийшла, розплакалась і ні. І знаєте, що стоматолог сказав? Що дітей саме краще вести вранці, тому що ввечері вони вже томлені.
На збудженні. Так що, як будете своїх дітей лікувати, внуків, то ведіть їх до стоматолога краще зранку. Обіцяйте їм всі дари світу, всі подарки світу, все, що вони хочуть, аби вони полікували ті зуби. І не показуйте дітям свій страх, тому що вони цим користуються. Коли вони бачать, що ви не боїтеся, їм нікуди діватися тим дітям. Будьте сильними біля дітей. Ховайтеся, страх показувати. Вибачте за вітер сьогодні. Але як добре, що поїхала відразу додому. Поставила вранці картоплю варить. І забула, я таки за неї забула. Так що рецепт печеної картоплі в каструлі. Берете каструлю на літрів 4, ставите туди пів каструлі картоплі. Ну, вона класна, вона така сухенька. Мені повезло. Я прийшла, був легенький запах, вода википіла. Часа 4 варила. Так що новий рецепт. Хочете печену картоплю в каструлі, варите <laughs> часа 4. Але така смачна з маслом, вам не передать. В моєї доньки через 10 днів день народження, я їй на день народження малюю картину. Це вже буде четверта. Кожного року картину малюю. Щось в цьому году я трошки затрималась. У мене є 10 днів, щоб її домалювати.